Протитуманки наших конкурентів. Ну і що, це протитуманна фара? А тепер <laughs> пішли подивимось на наші. А тепер дивимось на нашу протитуманку. Їй хоч би хуй, бачите? Можете сказати, що це плівка врятувала її. Дивіться ще раз. Хоч би хуй, а та з першого разу роз'їбалась. Працюють ці туманочки дванадцять двадцять чотири вольта, мають ось такий красивий вигляд, три лінзочки, жовте світло, біле з жовтим і чисто біле світло. І також красивий габарит. По підключенню просто три дротики, жовтий дротик у нас відповідає за габарит. Габарит споживає всього-навсього три вати. По світлу. На білому світлі двадцять чотири вати, на білому з жовтим так само двадцять чотири двадцять п'ять. І на чисто, так, на чисто жовтому, так само двадцять чотири вати. Вимикаємо світло і дивимося, як вони світять в темряві. Ну і давайте дивитись, яке світло вони видають. Ось такий жовтий пучок світла видає для поганої погоди. Вимикаємо, вмикаємо, отримуємо, е, щось по типу дальнього світла білого кольору. І якщо вам потрібна максимально, е, велика кількість світла, два режими одночасно, жовтий з білим. Ось таке світло буде світити вам на дорогу. Ми зараз знімаємо з трьох метрів, туманки світять дійсно дуже широко, коштують вони недорого, замовити їх можна на нашому сайті Car-Store крапка ком крапка ю а або за оцими номерами телефонів. Телефонуйте та робіть замовлення. Протитуманки наших конкурентів. Не попав. Протитуманки наших конкурентів. Та йоп.